Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде таке передноворічне відео, багато одягу, сумок, тому вмощуйтеся зручно і приємного вам перегляду. Розпочну я з люкса, з верхнього одягу. Тут я знайшла ось таке чорне класичне пальто з дуже хорошим складом. Тут у нас шістдесят вісім відсотків вовни, двадцять вісім відсотків віскози і трішечки поліаміду. Воно середньої довжини, приблизно по коліна. Воно має два варіанти. Вверху можна носити його і з комірцем розгорнутим, а також робити собі стієчку. Давайте відкриємо штору, оскільки розумію, що вам дуже складно його роздивитися. Чорне пальто на чорній шторі нічого не видно. Так уже набагато краще. Не знаю, чи це видно, але пальто має досить довгий ворс, тобто воно тепле і, в принципі, на якусь таку плюсову температуру взимку його теж можна вдягнути. Його ціна вийшла сімсот гривень. Це у нас другий день після завозу, і ціна за кілограм теж приблизно сімсот гривень. Я вирішила за ним повернутися в більш дешевший день, сподіваюсь, воно мене дочекається. І також сподобалася мені ось така подовжена жилетка, розмір L, колір такий темний, колір хакі, защіпається вона і на замок, і на закльопки. Вона в новому ідеальному стані, ось такі от бірочки має. Бренд мені невідомий, можливо, це якийсь і недорогий бренд, але виглядає вона доволі стильно, вона не є надто об'ємною, вона навпаки якось видовжує фігуру. І великим плюсом, принаймні для мене, є те, що тут є капюшон, якщо треба, можна ховатися від вітру і не потрібно вдягати шапки. Єдине питання тут питання ціни, адже жилетка доволі така от важка і заважить більше, ніж кілограм, тобто більше, ніж сімсот гривень. Думаю, що можна теж буде за нею повернутися в один з останніх днів, адже вона справді в ідеальному стані, практично як з магазину. По бокам жилетка має замки, можна розстібати, застібати, це для зручності, так для ходьби. Мені, в принципі, подобається більше, коли замочки застібнуті, тоді вона більш така от пряма виглядає, не розтопирена. А це ми вже з вами в іншому магазині. Це речі, де звичайна вага, тобто ваговий секонд-хенд. Сьогодні обнова і ціна за кілограм триста шістдесят п'ять гривень. Рідко мені випадає нагода потрапити на обнову, але сьогодні мені от пощастило, у мене відпустка і таки вдалося подивитися, що ж можна віднайти в перший день. Знайшла ось такий кардиган, склад ви бачили, це сто відсотків кашемір, але попри те, що на ньому дірочок немає, у нього зіпсовані рукава. Я так гадаю, можливо, навіть хтось спеціально зробив такі от розрізи, хоча він йде по шву, можна зашити, але самі рукавчики дуже сильно розтягнуті. І це вже набагато гірша проблема, навіть не знаю, чи можна якось це виправити, хіба що якось закочувати ці рукава. Попри те, що кардиган класичний, колір у нього цікавий, такий з режинкою, рудий.
Також знайшла ось такий шикарний светр гольф в базовому сірому кольорі. Він в ідеально новому стані, без жодного дефекту, з шикарним складом. Це у нас вовна, нова вовна, я так розумію, це з молодої вівці вовна. І він просто шикарно ліг на жіночу фігуру, можливо, він і чоловічий, але дуже мені сподобався. Він не обтягує і не є надто сильно широким, а все як потрібно. Є оцей такий невеликий вільний простір, і мені це дуже подобається. Дуже рада цій знахідці. З однієї сторони, здається, ніби така проста банальна річ, але виглядає дуже дорого і стильно. Наступна знахідка – це ось таке пальто від ейч енд ем. Дуже мені сподобався колір, такий припилений рожевий. Пальто йде без підкладки, тобто воно доволі на таку теплу погоду, на весну, на теплу осінь. Розмір вказаний М. За своїм складом тут поєднання віскози і поліестру. Стан пальто навіть дуже хороший, жодних слідів носки я на ньому не знайшла, тобто воно фактично в ідеальному стані. Крій сучасний, актуальний, колір теж дуже приємний. Це таке пальто, яке справді варте уваги, думаю, воно надовго в магазині не затримається. І ціна у нього не має бути висока, оскільки воно йде без підкладки, тканина доволі легенька, тобто ціна буде доволі приємна. І взяла до примірочної ще одне пальто в гусину лапку, чорно-біле, таке теж уже класика. Воно з двома накладними кишеньками, написано, що виготовлене в Італії, тут у нас поєднання бавовни і поліестру. Воно теж в ідеально новому стані, щоправда, воно не має пояса, десь загубився поясок, ну і воно в примірці виявилось на мене маленьке. Це, зокрема, видно і по рукавам, які закороткі, і по тому, як тут розташовані кишені. Вони надто високо, тобто пальто розраховане на низький зріст. Задоволена я сьогоднішніми знахідками, це не дивно, так обнова, є з чого вибрати. Зокрема, мені попались ось такі штани від Polo Ralph Lauren. Вони класичні, чорні, щоправда, вони маленького розміру, просто вам ось так прикладу і покажу в руках. Вони в дуже хорошому стані, без дефектів. Ціна, нагадаю, сьогодні за кілограм триста шістдесят п'ять гривень. До речі, напишіть, які ціни у вас у день обнови, більші чи менші. Цікаво буде почитати, яка цінова політика в різних містах України. А це моя наступна знахідка, це така жилетка, накидка з таким глибоким V-подібним вирізом, італійський бренд, вказаний розмір М, склад шикарний, тут є і кашемір, і ангора, і вовна, і колір теж дуже класний, колір такий коричневий капучино.
Спочатку дуже зраділа цій знахідці, оскільки вона дуже приємна на дотик, дуже м'якенька, думала, точно її собі куплю, але при детальному розгляді знайшла невеличку дірочку на рукаві. Дуже прикро, оскільки видно, що річ не дешева, річ якісна, надзвичайно тепла, ну але з дефектами я переважно одяг не купляю. І знайшла ще ось таку білу, доволі базову сорочку, імітація тут накладних кишеньок, це у нас сто відсотків віскоза, на дотик тканина гладка, нагадує шовк. Розмір сорочки сорок четвертий, це не чисто білий колір, а такий більш молочний, і сорочка без плям, без жодних дефектів, ідеальний стан. Якщо б я носила в такому стилі одяг, однозначно собі б її придбала. Ну а оскільки я не дуже люблю блузи, різноманітні сорочки, тому довелось залишити її в магазині. Це я вирішила приміряти цю сорочку з накидкою. Мені було цікаво все-таки подивитися на накидку всій її красі. Я її приміряла спочатку на сірий гольф, воно усе злилося, а на такому контрасті вона виглядає просто шикарно. А це моя наступна знахідка – светр від Massimo Dutti, бренд, який не потребує якоїсь додаткової реклами, всі про нього знають, його якість. Це, щоправда, чоловічий светр, але колір у нього навіть дуже жіночий. Він насичений такий, щось середнє між блакитним і зеленим, колір морської хвилі. І склад тут просто шикарний. Тут поєднання бавовни з шовком. Я часто собі купляю чоловічі светри, це для мене не проблема, якщо вони добре лягають на жіночу фігуру. Але, на жаль, не цього разу, ви самі бачите, тут прикріплені ось такі от нашивки на лікті, і вони псують загальну картину. Можливо, якщо б вони були справді у мене в районі ліктів, це було б терпимо, але ці нашивки не на місці, видно, що светр на мене завеликий, дуже шкода, доведеться його залишити в магазині. А наступна знахідка – це така от подорож в літо. Подивіться, чого тут тільки немає, такі от яскраві квіти, а ще зебри, жирафи, таке от ціле сафарі. Дуже вона яскрава, дуже акцентна. І по відчуттях вона шовкова, хоча бірка тут відрізана. Ну, це точно або віскоза, або шовк, дуже вона приємна на дотик. Щоправда, теж лише в примірці вже помітила, що вона з дефектом, у неї на рукаві розірвано. Ось тут. Не виключено, що її порвали вже тут, в секонд-хенді, можливо, хтось її приміряв, на кого вона була не зовсім по розміру, маловата, зігнув лікоть і таким чином розірвалась тканина, оскільки тканина дуже тендітна. І ще знайшла ось таку накидку кардиган в чорному кольорі, щоправда, це маленький розмір. Склад тут причудовий, поєднання вовни і кашеміру, і оздоблена ця накидка шовком.
Дефектів я на ній не помітила і загалом в неї стан чудовий. Можливо, є такі невеликі ковтунці, які дуже легко почистити. Не стрималась, приміряла, аби вам показати, в принципі, як би вона мала виглядати. Ось така вкорочена накидка, без гудзиків, без нічого, дуже базова. Наступна моя знахідка – це ось така біла блуза, сорочка від Zara, розмір вказаний ікс ікс ель, але вона має резинку в поясі, тобто вона приталена і вона має дуже цікавий дизайн. Зараз примірюю, вам покажу її на собі. Вона в ідеальному стані, без дефектів, без плям, без нічого. За своїм складом вона у нас на сто відсотків з бавовни. Ось така дуже цікава і незвична сорочка, щоправда, вона таки виявилась на мене завеликою. Ну і вона є дуже пом'ята, що псує загальне враження. Так, не можна оцінити її належним чином. Мені здається, вона би виглядала, якщо б її відпрасувати і вдягнути на відповідний розмір, прям дуже шикарно, дуже класно. Наступна знахідка – це штани, це хороший бренд, дуже часто цього бренду трапляються шовкові сукні мені, а от штани вперше мені трапилися, вони йдуть в смужку, що зараз є трендом. І штани з шикарним складом, це у нас вовна, сімдесят відсотків вовни і поліестер. Штани йдуть широкі, на защіпах, на високій посадці, виглядають супер сучасно і супер модно. До останнього сподівалася, що вони мені підійдуть за рахунок того, що вони ось такі от широкі, хоча розмір не мій, це тридцять восьмий розмір, і це от таке от велике моє сьогоднішнє розчарування, що я в них не змогла поміститися. Однозначно собі б їх купила, вони просто на мені не застібаються вверху, ось так вам покажу, як би вони мали виглядати. Просто супер знахідка, найкраща сьогоднішня моя знахідка, але, на жаль, купити я їх собі не можу. В цьому і специфіка секонд-хендів, що тут усе в одному розмірі. Звісно, було б краще, щоб вони були завеликі, ну але вже як є. Комусь таки дістануться просто суперкласні штани. І ще взяла до примірочної ось такі супер яскраві штани кольору фуксії. Це штани карго з такими накладними кишеньками, фірма ейч енд ем. За складом вони хороші, тут є великий відсоток віскози у поєднанні з поліестром. Штани абсолютно нові, але знову ж таки мені не пощастило з розміром, вони надто великі. Теж мені дуже сподобалися, вони такі ультрасучасні, суперкласні літні штани, я б в таких з задоволенням ходила б. Звісно, завеликі це не замаленькі, можна пробувати їх вшивати, але якщо б це була якась така от невелика різниця в розмірі, а тут їх треба прям наполовину меншими робити, боюсь, що якщо віддати їх не в ті руки, їх просто зіпсують.
Із одягу остання моя знахідка – це ще одні штани в такому от доволі спортивному стилі. В них таке от покриття, яке нагадує шкіру, блискуче. І вони вверху йдуть на резинку, донизу завужені. Ці штани мені вже ідеально підійшли по розміру, але вони такі для мене надто екстравагантні, надто багато до себе привертають уваги, не впевнена, що я би в них ходила. Але, до речі, я довго їх роздивлялася і таки думала купляти, не купляти, і, можливо, таки урізноманітнити свій гардероб. Як вам вони, напишіть в коментарях, цікаво буде почитати вашу думку. З сьогоднішніх моїх знахідок я собі купила звичайний сірий вовняний гольф, заплатила за нього сто чотири гривні, і давайте я вам ще покажу, які були сумки. Ось така дуже цікава, незвична сумка, вона зверху така йде прозора, як клейонка, а всередині текстиль, дуже цупкий, защіпається на ліпучку, але ручки у неї трішечки понищені, вилізли нитки. Це сумки теж з вагового відділу, ціна за кілограм триста шістдесят п'ять гривень. Ось така імітація рептилії, але теж вона вже понищена, зверху вся поторочилася. І подивіться, яка видніється акцентна помаранчева сумка. І це дуже хороший бренд, якісний, дорогий, і це у нас натуральна шкіра. Дивно, що її ніхто не забрав, але я вже починаю розуміти, чому у неї спереду йде дефект, ось тут така от зачіпка. Дуже прикро за цю сумку, адже дефект дуже помітний, а сумка дуже класна, дуже акцентна, супер якісна, прям вау. Я від неї в захопленні, як і від штанів в смужку. Так, у мене сьогодні просто день розчарувань, знаходжу класні речі, які не можу купити. Але з іншої сторони розумію, що не було б цього дефекту, не була б ця сумка в секонд-хенді, попередня власниця б з нею далі ходила, вигулювала. Що ж, давайте дивитися, що тут ще є цікавого. Мені сподобалася ось така бежева сумочка, вона з ненатуральної шкіри, але дуже класно вона зроблена. Оригінальне тут кріплення ручок, ручка довга, можна носити її як кросбоді. І видно, що цей матеріал, з якого вона зроблена, він не так легко буде нищитися, він дуже якісний. Моя сумка чорна, з якою я ходжу, точно з такого матеріалу, точно з такої екошкіри, і носиться вона краще, ніж з натуральної шкіри. І подивіться, яка була ще класна велика сумка. Це така сумка шопер від Томаріс, відомий бренд своїм взуттям. І ось мені трапилась сумка цього бренду. Непогане взуття, я думаю, сумка теж хорошої якості. Вона теж не з натуральної шкіри, а з екошкіри. Сумка без жодних дефектів, взагалі в новому стані. Таке враження, що прям з магазину.
Ось така теж була сумка в новому стані, але дизайн у неї просто нікудишній. На перший погляд мені здалося, що вона може бути з натуральної шкіри, але це еко-шкіра ще й не найкращої якості. І ось така ще дитяча сумочка з совою. Давайте ще вам покажу, що було на чоловічому відділі. Тут завжди є багато цікавих брендових речей. Цього разу є теж на що подивитися і що навіть приміряти. Цей светр ви вже бачили, я його взяла з собою в примірочну. І загалом цього разу було дуже багато речей від Hugo Boss. Я просто приємно здивована. Ось таке у мене сьогодні довге передсвяткове відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть в коментарях, що сподобалося найбільше. Окреме величезне дякую усім, хто на мене підписаний, хто мене підтримував увесь цей рік. Сподіваюся, ви зі мною залишитеся і в наступному році. А я вам бажаю лише добра, радості, щастя, здоров'я, добробуту вашим родинам, спокою, миру і, звісно ж, хороших знахідок. На цьому з вами прощаюся. До нових зустрічей уже в наступному році.